Я заступник командира 2-го десантно-штурмового батальйону з морально-психологічного забезпечення капітан Поємчук Сергій Володимирович. Представтесь, будь ласка.
Я солдат Максимюк Віктор Вікторович.
Вставай! Рівняйсь, струнко. Наказую сьогодні, 17 листопада 2022 року, убути з населеного пункту Черкаське Донецької області в населений пункт Терни Донецької області для подальшого виконання завдань за призначенням у складі свого штатного підрозділу. Ваше рішення.
Я відмовляюся від свого штатного підрозділу 2-го батальйону групи РВП. Відмовляюся від бойового завдання, а надалі я готовий нести службу у другому штатному підрозділі.
Ваше рішення.
Я відмовляюся від РВП, а надалі службу я готовий нести.
Ваше рішення.
Я відмовляюся, сказав.
Зрозумів. Вільно.